Так. Ще пробуємо зробити таку типу мотофрезу, щоб міжряддя робити. Такий редуктор, зірочка, китайський двигун від мотокоси. От колесо приводне. Ззаді буде лапа або підгортач, щоб підрізати. Якщо притримувати, і того замість фрези може бути, щоб більше сили. Такі корпуса. 204 підшипники в корпусах самоцентруючі. Тут 205, де колесо. Зірочка від мопеда, Дельти, Альфа. Тут так само. Далі вже покажемо, як буде в зібраному. Так як то мотопідгортач, поляч. Перше випробування, але трошки треба інакше. Так, тут зроблено через два вали, щоб менші обороти були на тому колесі. Вже знайшли в інтернеті оцей редуктор, він 1 до 5 вроді би. А є 1 до 30, то взагалі би було шикарно пустити зразу напряму на те колесо. Те колесо, ну, так як має тягнути, але ця лапа завелика для нього. Зробимо три, таких як в поляча кінного. А щоб фрезувало, то будуть перечіплялися сюди два колеса назад, а спереду буде 4 болтики відкручуватися і мінятися другий вал. Фреза там на 45 чи на 40, яке міжряддя. Мотора хватає, на холостих майже тягне.
Отут від мотора йде так, і потім звідси йде сюди. Крути те колесо, щоб було пониження. Це пробний був варіант. Думаємо, завтра доконаємо. А сюди просто другий вал під фрезу. І якраз буде все чітко, щоб звідси до це, бо тут середина 43 чи щось сантиметри. А на 40 фрезу якраз буде добре. Міжряддя 45, ну, у нас градки так. Морква, бурак. Мотор навіть 2000 не коштує. Бо щоб купити, заводське таке продається, але було б бажання, то так зробили. Тут з грубого металу. Тут п'ятерка чи шістерка. І десь так само грубий, бо заводське то делікатне, а тут вже так конкретно зроблено. Вали грубечі. Цей тонший, а ось цей ось проточений під, ну, тут 204, тут 205 підшипник. Бо в заводському делікатний, там тоненькі вали.